«Байдужість – дужість, хвороба нашого часу. Дорогі мої, Бернард Шоу колись сказав, і гірший злочин, який ми можемо зробити по відношенню до людей, це не ненавидіти їх, а ставитися до них байдуже. У цьому суть нелюдяності. Моя хата з краю, нічого не знаю, хоч трава не рости, своя сорочка ближче до тіла. Такі приказки збереглися з давніх давен, показуючи, що байдужість дуже древня хвороба. Коли Щехов якось сказав, що байдужість це параліч душі і перечасна смерть. Дійсно, по світу ходять мільйони людей, які, здавало бся, живі, але в той же час мертві. Мертві по відношенню до інших. У наслідок байдужості гинуть люди на вулицях, залишаючись цілодобово лежати на узбіччі доріг і на тротуарах. Ці люди можуть бути не алкоголіками, не наркоманами. А просто тими, кому стало зле. Стає страшно через те, що всім усе байдуже. Молодим байдуже, бо їх так виховали. Дорослим, бо пізнали горя і стали апатичними. Багато кому байдуже. Основі байдужості лежить перед егоїзм. Але причиною байдужості може стати також грошолюбство, гордість, кар'єризм, надмірна любов до насолоди, користь, відсутність попросту любові, байдужість гірша за ненависть. Ще Бернард Шоу писав, що гірший злочин, який ми можемо зробити по відношенню до людей, це ненавидіти їх, а ставитися до них байдуже. Якщо людина відчуває ненависть, то той, кого вона ненавидить, існує для неї, тобто ще не все втрачене. Ще можна з'ясувати стосунки, спробувати зрозуміти, як і що виправити, як вплинути на ситуацію. Байдужість до Бога. Можна бути байдужим не лише до людей, але і до Бога. Бути байдужим означає ставитися до Бога так. Немов його немає. І це свідченням є того зараз, як гріх заполонив в людину. Люди, ніби кажуть, що вірять в Бога, Але насправді ось саме ця байдужість до себе самого, до свого, просв... свого спасіння робить людину байдужими і до Бога. Такі люди у Біблії. Названі безумними. Сказав бездумний у своєму серці, Бога нема. Псалом 13,1. Проте Бог ніколи не стане байдужим до свого творіння, Він раз по раз стукатиметься в її серце, даватиме багато шансів, щоб людина замислилася про Творця. І своє спасіння. Адже недбання про свій духовний стан може привести до сумних наслідків. Якщо людина не просвічує свій розум, Словом Божим, не працює над своїм духовним зростанням, вони все більше занурюються в почину гріхів, навіть не усвідомлюючи цього. І саме тому в Біблії сказано, хто зберігає заповідь, той зберігає душу свою, а хто не дбає про путі свої, загине. Приповідок 19:16. Робота над собою. Для того, щоб викоренити в собі байдужість, потрібно знати і виконувати. Золоте правило Біблії. Все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, Матея 7.12. Хотілося б вам залишитися непоміченим на вулиці, коли вам несподівано стане погано. Чи бути залишений друзями у скрутну хвилину? Слід частіше замислюватися про те, що на місці іншого можеш виявитися ти сам. Якщо ми хочемо бачити навколо себе небайдужих людей, то самі повинні любити ділом. Якщо ще не здатні любити ділом, то треба любити людей хоч без слова. Говорити один одному добрі слова. У людини має бути правило у спілкуванні, виражене такими словами. Мені радісно радувати. Адже з яким почуттям ти береш участь у справах інших людей, таке ж почуття породжуєш у відповідь. Робіть, що треба. І належить робити, і плюс ще дещо. Немає ситуацій в житті, яких ніяк не можна допомогти людині. дуже стільки відмовка для нероб. Якщо у людині є співпереживання, то їй Бог дасть пораду, як допомогти іншому. Мусимо зрозуміти. Байдужі не ввійдуть до Царства Небесного. Божа любов віддала найкраще, що було на небі, за найгірше, що було на землі. Ісус Христос помирав на христі за гріхи людей, а навколо стояли байдужі люди і просто дивилися на Його муки. І зараз багато хто так само реагує на Його жертву. От чому байдужі до Бога люди не увійдуть до Царства Небесного. Байдужа людина не отримає спасіння, бо байдужа до свого духовного стану і до благої звістки про спасіння. Вона також не може служити людям жертвувати свої насолодами, любити, вірити, співчувати. Тобто своєю байдужістю така людина порушує Божі заповіді. І навпаки, небайдужі до Бога люди самі зростають духовно і поширюють Царство Боже. Воно живе і рухається любов'ю людини, постійно готовує пожертвувати своєю зручністю, щастям, можливостями. Аби лише іншим було добре. Як багато не раз не, не треба, просто п'як менше одної фляшки випив, курець одну пачку сигарет скорив менше, а цю пожертву зробив би в тому, хто, в цьому, хто цього потребує. Але де ж там? Щоб наслідувати. Біблійну заповідь. Не про себе тільки кожен турбуйся, але й кожний і про інших, Филип'ян 2.4. Потрібно замислитися про те, скільки разів ми ставимо питання оточенню. Чим можу допомогти? Чого потребуєш? Чи слідуємо ми прикладу Ісуса Христа? Який допомагав нужденним словом і ділом. Якщо людина усвідомлює, як слід бути, вчинити правильно і не чинить так, то вона грішить. Біблія підкреслює. Отже, хто знає, як добро робити, і не робить, тому гріх. Якова 4:17. Нехай усі, хто шанує Бога. Усьому, уподібнюючись Господу, будуть людьми небайдужими, що використовують будь яку можливість послужити оточуючим Словом і ділом. За що Ісус дорікнув цим містам хоразину Весаїді і Капернауму, саме за те, що, незважаючи на великі чудеса? Які зробив в тих містах Ісус, їхні мешканці залишилися байдужими до Івангелія. Хтось сказав, що антиподом любові є ненависть, є нена ненависть, а байдужість. Справді, найбільше ранить байдужість. Згадаємо слова Ісуса Христа з Откровення Івана Богослова до однієї з церковь. знаю Твої діла, Ти ні холодний, ні гарячий. Якби ти був холодний або гарячий, але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх, бо ти говориш: я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби, а не знаю, що ти нещасний і жалюгідний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися. І білий одяг, щоб одягтися, і щоб не видно було сорому наготи Твоєї, і мазю для очей помаж очі твої, щоб бачити, откровення 3, 15-18. Згідно злів Откровення, коріння Твоєї байдужості в гордині і зарозумілості. натомість сама гординя це радше ілюзія самодостатності і власної величності. Кожна людина потребує іншої людини, але найбільше людина потребує Бога. Ми не усвідомлюємо і забуваємо, що нашим існуванням ми завдячуємо лише Богу. Ми звикли бути здоровими в достатку, звикли до того, що досягаємо успіху і ставимось до цього як до чогось, що нам належить. Тому що нам так хочеться, нам так добре. Ми можемо забувати, що все, що є в нашому житті, це Божий дар, і що Господь аж ніяк нічого нам не винен, але забути це ще пів біди. Бо буває так, як і у випадку з меш... мешканцями Хоразина від Саїди Каперноума, що людина може не тільки забути, але й увірувати в те, що вона настільки самодостатня, що Бог і його спасіння їй просто не потрібні. Перебувати в такій ілюзії дійсно горе, оскільки це пряма дорога до пекла. Закінчимо. Чимо наші сьогоднішні роздуми, такими словами, втіхи з одкровення Івана Богослова. Кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього. І буду вечеряти з ним, і він зі мною. От 3.19.20 ні для кого не секрет, що ми живемо в індиферентному світі, частенько свідогляд сучасної людини зводиться до такої фрази, моя хата з краю. Свого часу один драматург сказав, що байдужість це параліч душі і передчасна смерть. Як видно, проблема людської байдужості не нова. Усі часи люди були схильні до згубного впливу цього явища. На сторінках Нового завіту Євангелія від Луки, ми читаємо про жахливу страту, про сп'яття Ісуса Христа. І коли прийшли на місце що Жозелобним, тут розп'яли його і злочинців одного з правого, другого з лівого боку. Ісус же сказав Отче, простим, бо не відаючи чині, а ті, що ділили одяг Його, кидали жереб, і стояли люди і дивилися. Луки 23, 33, 35. Після страшних трутур, плюків, побиття батогами, Син Божий, прибитий до Христа. А що ж люди? Лука дуже точно зобразив реакцію народу на те, що відбувається, і стояли люди і дивилися. Вся річ у тім, що натуп розсяв часів Христа, був одержимий однією з жахливих вад людства. З загальною байдужістю. Байдужість. Це відсутність уваги людей один до одного, це стан людини, при якому вона не виявляє ані найменшої цікавості до того, що відбувається. Синонімами до слова байдужість є апатія, черствість, індиферентність, пасивність, бездужче. Хто не був чув таких приказів, як після нас, хоч потов? Я не море, мене не хвилює. Ні, ні в що я не вникаю, важка мені роль така, своя сорочка ближче тіла. І навіть замінивши слово байдужість, м'якшим виразом нейтральне відношення. Ми не звільнимо своєї самої суті, його, байдужість завжди залишиться байдужістю. Реакція. Відомої газети після розпаду Радянського Союзу і до розформування всіх колгоспів вирішила навіть змінити на, на назву своєї газети. У зв'язку з цим було проведене опитування населення про доцільність такої пропозиції. В результаті лише 2% висловилися за необхідність зміни назви газети. Два озвучили протилежну думку. А 96 опитаних просто заявили, що для них немає різниці. І сьогодні таких людей не менше, що живуть байдуже з внутрішньою порожненчим бездушчям. величезна кількість, і їм немає ніякого діла до того, хто їх оточує, що відбувається. Йде війна. Ми бачимо що зашквари один за одним, обкрадають гучні весілля, справляють а молодь. Байдуже. Похмура картина нашого суспільства викликає біль у душі, але куди нестерпно болючіше стикатися з проблемою байдужості в християнському середовищі. Перше, це байдужість до ближніх, наслідуючи християнську термінологію, вірні називають один одного братами і сестрами. Але якщо придивитися до взаємин людей в церкві, то іноді споріднені їх вже точно не назвеш. У Біблії ми читаємо не про себе тільки кожен турбуйся, але кожний і про інших. Филеп'ян, 2,4. Як часто ми чуємо на свою адресу такі питання, чого ти потребуєш, чим я можу тобі допомогти? А ми самі чи часто ставимо такі питання інші, чи звертаємо увагу на потреби інших, чи слідуємо ми прикладу Ісуса Христа способом життя, якого була допомога людям, які зазнають різні труднощі? У посланні Якова 4,17 написано: отже, хто знає, як добро робити і не робить тому гріх, бездіяльність, коли існує можливість реальної допомоги і підтримки, це не те, чому учив Христос, бути байдужими до потреб інших, знати про потреби ближніх і не реагувати на них гріх. На жаль, багато послідовників Христових більше цікавить власне благополуччя, ніж душі улюблених Богом людей, стояти осторонь, пасивно спостерігаючи за життям братів і сестер гріх. Священне Писання наполегливо закликає: у потребах святих беріть участь. Реблян 12,13. Хто такі ці святі? Ангели? Ні. Це наші брати і сестри у церкві. Нехай Бог допоможе нам помічати нужди і проявляти посильну участь у вирішенні проблеми наших ближніх. Друга сфера байдужості це байдужість до Бога Його Слава. Сімиті Ісус Христос страждав на Голговському Христі, а народ стояв байдуже і дивився, мало що змінилось. Сьогодні люди так само реагують на Сина Творця Всесвіту, відповідаючи на питання учнів про ознаки останнього часу. Ісус Христос дуже чітко помітив через збільшення беззаконь, охолони любов багатьох. Матея 24,12. Охолодження любові і є людська байдужість. Але все-таки в словах пророка Даниїла про останній час видна надія для людей віруючих. Він констатує той факт, що люди, які шанують свого Бога, підсиляться і будуть діяти. Даниїла 11:32 Божа, любов, дорогі мої, віддала найкраще, що було на небі. За найгірше, що було на землі. Хіба великий подвиг Ісуса Христа, Його страждання, Його смерть не спонукає нас працювати для Нього, присвятивши Йому своє життя без самішку. Господь бажає, щоб ми, як християни, мали чітку позицію в питаннях віри, і в життєво важливих питаннях, життя за принципом, яка різниця неприйнятна для Божого дитяти, дитини. Бог не терпить половинчастості, нехай наше слідування за Господом буде очевидним для інших. Моє побажання вам, дорогі мої слухачі, не сидіть, склавши руки, а проявляйте ініціативу в служінні Богу. Нехай час, про який писав пророк Даниїл, стане реальним у житті сучасних християн. Нехай ми будемо саме тими людьми, які шанують свого Бога, посилюються і діють. Бо байдуже життя це трагедія душі і перечасна смерть. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. Залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, ви там імена можете писати, і про пальчик вверх, про пальчик вниз, теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!